Привіт! Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивіться, яка краса. Наша клубничка. Новий сорт. Дивіться, яка велика. Ух ти! <laughs> Яка величезна клубніка. Клас. А також ось. Дивіться. Яка велика. Просто зараз вам порівняю з десенкою і оцим новим сортом. Дивіться, ось це в нас десенка. Порівнюємо десенку з новим сортом "Азія". Бачите різницю? <laughs> Ось яка вона величезна. Краса. Також ось. Погано трошки листок заважає. Теж. Ну і ці вже трішки менші. Ух ти, яка краса. Няма-няма. Ми її зірвали, зараз зважимо і проведемо дегустацію. Зараз ми візьмемо меншу клубничку. І вона у нас важить п'ятдесят чотири грама рівно. Дивіться, яка велика. А тепер найбільшу. Подивіться, яка вона огромна. І вона у нас шістдесят два грама і шістдесят дві цілих дві десятих грама. Ох. Ох, яка вона красива. Клас. Дивіться, яка вона класна.
Ммм, солодка.
Ммм, а солодка яка. Ммм, вкусно, реально. Вона дуже солодка. Мені вона якось даже добріша за лорд.
Ось вона дві полопала.
За лорд. Не?
Просто вона дуже
Зараз я попробую оцю, яка полопала. <laughs> М, солодка, але та була більш мені якась солодша. Але ця більш м, соковитіша за оцю, оцю.
дуже духмяна.
А зараз ми розріжемо, це ж трішки менше, да?
Більше.
Найбільшу. О, яка вона теж топова. Клас. Дивіться, яка вона. Подивіться з моєї долоні.
А пахне. Понюхай.
Ммм, а пахне вкусно, реально. Ммм, це ще вкусніше за цю. Вкусно.
Солодка.
А соковита, подивіться, яка.
Духмяна.
Угу.
М, дуже солодка, реально. Набагато солодше мені за, за цю от меншу. А це лорд.
Це не дуже взагалі дуже смачно.
Лорд дуже солодкий, але там мені просто більш, там якось більш цукру, а цей просто сочний і дуже сладкий. Там... Ну, той мені "Азія" мені трохи солодша за лорд. Ну, лорд теж дуже солодкий.